Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми познайомимося з мурашками.
Мурахи – найчисленніші комахи, які мешкають на території всієї планети, крім Антарктики, Ісландії і Гренландії. Живуть мурахи великими дружними родинами, в яких кожна комаха займається своєю справою. У кожній мурашиній сім'ї є одна або декілька маток. Це мурахи, які відкладають яйця, а з яєць потім вилуплюються маленькі мурашки. За новими членами родини доглядають наймолодші представники мурашиного сімейства. Трохи доросліші мурахи виконують будівельні роботи. Вони зводять для своєї родини справжнісінькі багатоповерхівки. Тут є усе необхідне для комфортного і безпечного проживання. Покриття з голок і гілочок захищає мурашник від дощу. Входи до мурашника служать також вентиляцією. У зимувальній камері комахи переживають зиму. У мурашнику є камери для зберігання їжі, камери для личинок, а також царська камера для матки. А завдання цих мурах – добувати їжу для всієї сім'ї. Погляньте, як вправно тягнуть мурашки листочки до мурашника. Найбільші мурахи – це солдати. Вони охороняють мурашник від непроханих гостей. У них дуже велика голова, і в разі небезпеки мурахи-солдати закривають нею вхід до мурашника. Ось так.
Дітки, давайте ми з вами зліпимо мурашку.
Чекаю на ваші роботи. А тепер рухаємося разом з мурашками.
Дружно мурахи крокують вперед, ура, ура! Дружно мурахи крокують вперед, ура, ура! Маленька мураха усіх зупинила, поїсти раптово вона захотіла і знов усі біжать назад, додому скоріш. Бум-бум-бум, дві мурахи крокують вперед, ура, ура! Дві мурахи крокують вперед, ура, ура! Маленька мураха усіх зупинила, шнурки зав'язати вона не зуміла і знов усі біжать назад, додому скоріш. Бум-бум-бум, три мурахи крокують вперед, ура, ура! Три мурахи крокують вперед, ура, ура! Маленька мураха усіх зупинила, спіймати метелика так захотіла і знов усі біжать назад, додому скоріш. Бум-бум-бум, чотири мурахи крокують вперед, ура, ура! Чотири мурахи крокують вперед, ура, ура! Маленька мураха усіх зупинила, двері раптово вона зачинила і знов усі біжать назад, додому скоріш. Бум-бум-бум, п'ять мурах крокують вперед, ура, ура! П'ять мурах крокують вперед, ура, ура! Маленька мураха усіх зупинила, краплинку спіймати вона захотіла і знов усі біжать назад, додому скоріш. Бум-бум-бум-бум.